22 серпня 2014 року на територію України увійшов так званий перший гуманітарний конвой з Російської Федерації. За офіційними заявами Москви, білі вантажівки нібито везли допомогу цивільним, які постраждали від бойових дій на Донбасі. Того ж дня західні медіа оприлюднили заяву представника НАТО, який підтвердив перекидання на українську територію підрозділів російської артилерії. Саме вони до того вели обстріли українських сил з боку РФ, так звані транскордонні обстріли. Генеральний секретар Альянсу Андерс Фог Расмуссен також повідомив про передачу бойовикам танків, артилерії та іншої бойової техніки. Вийшло так, що ці заяви були фактично констатацією доконаного факту. Російські війська перетинали кордон, і це активно фільмували різноманітні журналісти. Тож, вітаю вас, пані та панове, моє прізвище Руденко, і це історичний канал «Залізний літопис». Досліджуючи хроніку АТО, ми з вами наблизились до, так би мовити, критичної точки, а саме середини серпня 2014 року. Себто днів, коли гібридна війна вже остаточно перетворилась на звичайну конвенційну. Тож, чергова порція сумних спогадів для вас, друзі. Ставте лайк, не забувайте зробити репост і підписуйтесь на канал. А якщо вам подобається те, що я вам тут розповідаю, чи ви вважаєте цю інформацію як мінімум корисною, то от без вагань долучайтесь програми спонсорської підтримки. Тож, гарячий серпень 2014. У цей період буквально щодня бої по всій зоні АТО ставали дедалі інтенсивнішими. Артилерія, реактивні системи, бронетехніка – все працювало безперервно. Росія перетворила схід України на полігон для випробування нових зразків озброєння. Так точно, на живих людях. Фактично, від формулювання «антитерористична операція» лишилася лише юридична оболонка. На практиці точилася повномасштабна класична війна, ну, лише без крилатих ракет. Російські підрозділи, вже не надто намагаючись маскуватися під місцевих бойовиків, регулярно вступали у прямі бої з українською армією та Національною гвардією. Втрати з обох боків були значними. І тут варто на хвилинку призупинитися та нагадати, що армія як така – це завжди дзеркало суспільства, армія – зріз суспільства. І в армію приходять люди з різним життєвим досвідом, з різним рівнем підготовки, освіти, культури і, головне, з різною мотивацією. Техніка та озброєння, звісно, є критично важливими, бо без зброї вести війну неможливо. Але вирішальним чинником залишається не метал, а дух, себто бажання боротися і перемагати. І боротьба припиняється не тоді, коли вичерпано боєприпаси, а тоді, коли одна зі сторін перестає боротися.
При цьому варто розуміти, що героїчні епізоди окремих бійців часто стають наслідками прорахунків або недбалості інших, а злагоджені дії добре керованих підрозділів інколи дозволяють уникнути бою взагалі. Противник відступає або переносить удар туди, де його не очікують. 21 серпня 2014 року впав монумент на Савур-Могилі. Мова йде про стелу, яка була збудована на честь оборонців висоти часів Другої світової. І от, спекулюючи на темі нищення символів Другої світової, власне, російські ЗМІ, звісно, звинуватили у руйнуванні монумента українську сторону. Але де-факто монументу діставалось з обох боків. І хто саме випустив той, так би мовити, останній снаряд, встановити достеменно неможливо. Того ж дня Збройні сили України намагалися деблокувати Савур-Могилу атаками на село Петрівське силами зведеної роти 93-ї бригади. Проте після втрати двох БМП підрозділ відступив і перестав виходити на зв'язок. Деблокувати висоту не вдалося. Група полковника Гордійчука залишилась у повному оточенні та фактично без підтримки. Попри це, його невеликий загін ще тримав оборону і відволікав на себе доволі значні сили російських бойовиків. І от, до речі, історія Ігоря Гордійчука варта особливої розповіді, і до цього ми також повернемось згодом. Менше з тим, важкі бої точилися під Іловайськом, Дебальцевом та на Луганському напрямку. 21 серпня Україна втратила 9 військовослужбовців вбитими. І тут варто наголосити, що однією з найсерйозніших проблем української армії влітку 2014 року був дефіцит підготовлених командирів середньої ланки. Створити чисельну армію – це лише половина завдання. Набагато складніше ефективно керувати великою кількістю людей, забезпечувати взаємодію між підрозділами та, власне, приймати рішення в реальному бою. Бойового досвіду, як такого, в Україні просто не було. Навчання в довоєнні роки проводилось рідко, а миротворчі місії виконували маленькі підрозділи, і ці операції мали, мало спільного з повномасштабними бойовими діями. Тож командирам доводилось вчитися безпосередньо на фронті, і результати були геть різні. Проблеми виникали і у забезпеченні, окремі частини періодично лишалися без пального чи боєприпасів, що змушувало знищувати техніку або призводило до захоплення її противником. Додатковою бідою була застаріла система зв'язку. Через це підрозділи інколи плутали маршрути, втрачали координацію, не прибували на вказані позиції вчасно. Траплялися і випадки дружнього вогню, коли через помилки в управлінні власне військами ураження завдавалося по своїх. Усі ці чинники не дозволяли використовувати бригади як цілісні ударні формування. У поєднанні з виснаженим технічним станом армії загалом, це призвело до формування численних зведених рот, батальйонів і тактичних груп зі всього, що ще якось могло воювати. Армія – це зріз суспільства, я повторюю. І в перші місяці війни в українських підрозділах опинилися люди з дуже різною мотивацією, досвідом і рівнем професійності.
Багаторічний занепад війська, мізерне грошове забезпечення та відсутність перспектив призвели до відтоку кваліфікованих кадрів. І про це ми з вами також вже говорили. Але варто нагадати, люди, які могли бути сильними командирами чи фахівцями, просто обирали цивільне життя, де могли заробляти більше. І саме брак ініціативних та компетентних військових став одним із критичних слабких місць армії на початку конфлікту. Добровольчі формування, навпаки, будувалися переважно з мотивованих людей, часто з тих, кого свого часу система просто виштовхнула. Навичок бракувало, зате от волі до опору і боротьби було аж за край. Однак створення добровольчих підрозділів в структурі Збройних сил ускладнювалось бюрократією та взагалом інертністю системи. Мобілізація частково вирішила проблему, армія швидко отримала нових людей і почала відновлювати боєздатність. Але підрозділи МВС і Нацгвардії, наприклад, попри чисельність, не мали важкого озброєння, тому взаємодію з армією доводилось все одно вибудовувати вручну через особисті домовленості командирів середнього рівня. І от у такій ситуації роль конкретного офіцера була вирішальною. Командир мав би бути одночасно тактиком, менеджером, лідером і навіть красномовним оратором. Бо попри субординацію, все одно без авторитету та довіри підлеглих наказ просто переставав існувати. Мобілізовані люди не були готові до сліпого підкорення. Вони хотіли розуміти мету дій, що треба робити і навіщо. А от армійська система до цього не звикла. Там, де офіцери могли пояснити задум, чути людей і вести їх в бій особистим прикладом, підрозділи дійсно воювали надійно і успішно. А от там, де командири не змогли мотивувати своїх людей, виникали проблеми. До кінця літа 2014 року багато бійців, які прийшли в армію на хвилі патріотизму, вже були просто виснажені. На морально-психологічний стан тиснула і російська пропаганда, бракувало достовірної інформації, і коли солдат читав у соцмережах про умовно розбиті українські бригади, а його командир не мав бажання чи навичок, щоб це спростувати, то людина втрачала віру і заражала страхом інших. І от саме в такій атмосфері 22 серпня під Кутейниковом стався один із найвідоміших випадків самовільного залишення позицій. Після інтенсивного артобстрілу з території РФ 25 бійців 5-го батальйону територіальної оборони відступили. Наступного дня майже весь батальйон, за винятком 20 осіб, залишив визначені рубежі. Командир письмово відмовився виконувати наказ керівника сектору Д, аргументуючи це втратами та загрозою повного знищення підрозділу, хоча на той момент втрати були відносно невеликими.
Але це був не перший і не останній випадок самовільного відходу, проте саме він став найбільш резонансним через свій масштаб. І саме цією прогалиною в обороні згодом миттєво скористався противник, посиливши тиск на й без того виснажений фронт. Нагадаю, армія – це зріз суспільства. Різні підрозділи виконують спільне бойове завдання, але кожен з них живе у своїй тактичній реальності і досягає власних результатів. 23 серпня в лісах поблизу Сіверськодонецька бійці батальйону «Айдар» вистежили групу російських диверсантів, які планували серію терактів проти мирного населення Харківщини. Українські військові запропонували їм здатися. Але диверсанти відкрили вогонь, намагаючись ухилитися від затримання. Зав'язався бій. Групу терористів було повністю знищено. Однак Україна втратила в цьому бою 4 айдарівців. Цього ж дня прес-служба так званої ДНР, точніше прес-служба так званих Збройних сил ДНР, заявила про формування 3 додаткових піхотних бригад та про підготовку до контрнаступу. Формулювання було показове. Під екстреним формуванням фактично приховувалася легалізація російських підрозділів, що вже були готові до бою. Варто нагадати, штат тогочасної піхотної бригади – це 3-4 тисячі осіб. Її створення з нуля займає місяці. Але ці бригади не формувалися на місці. Вони були завчасно підготовлені в Ростовській області Російської Федерації, а потім перекинуті в Україну під виглядом ополчення. І про цей механізм ми також говорили. Ось посилання. Після вимушеного відходу підрозділів Збройних сил України від Ізвариного та Довжанського, російська артилерія почала бити глибше, вже по другому ешелону української оборони. Це вдарило й по морально-психологічному стану військ. На тлі безперервних обстрілів 23 серпня весь 5-й батальйон територіальної оборони, про який вже було згадано, покинув свої позиції і вирушив в напрямку Івано-Франківщини. Насправді, процес відступу почався ще 19 серпня і вплинув на загальну атмосферу виснаження та страху. Насправді, 5-й батальйон не був єдиним, хто не витримав тиску. Командування намагалося організувати якийсь впорядкований відхід і створення нової лінії оборони за 40 кілометрів вглиб країни. Але 5-й батальйон не просто не виконав наказ, він залишив зону бойових дій повністю, що створило критичний розрив на фронті. Проте, попри відступ українських сил, дії армії Російської Федерації не можна було назвати легкою прогулянкою. 23 серпня в районі сіл Лисичне і Калинове бійці 19-го Миколаївського полку Національної гвардії разом з прикордонниками знищили дві колони російських військ. Терористи втратили 16 одиниць техніки, серед яких 2 БТРи та 9 вантажівок з боєприпасами. Примітно, що, коментуючи ці події, російський неонацист Олександр Баркашов заявив про 86 убитих, але ця цифра включала і поранених, тобто мова йшла все ж таки про втрати.
Реально підтверджено 26 загиблих бойовиків, серед яких ідентифіковані військовослужбовці 15-ї бригади Збройних сил Російської Федерації. Втрати української сторони в цьому бою становили 6 загиблих. Після бою 19-й полк, аби уникнути оточення, відступив до району Кальміуського. Ротна тактична група 28-ї бригади відійшла під Кутейникове, але більшість особового складу невдовзі самовільно залишила зону АТО, і у строю лишилось лише 18 бійців. Попри окремі локальні успіхи, оборона в цей день остаточно просіла. І вже в день 23 серпня російські війська розпочали наступ на південній ділянці фронту у напрямку Маріуполя. Армія – це зріз суспільства, я нагадую. І панічні настрої, що охопили частину солдатів, торкнулися і деяких офіцерів. Частина командирів просто втратила контроль над своїми підрозділами. Свою роль зіграла і російська пропаганда, а також окремі українські журналісти, які поширювали неперевірені сенсації, підсилюючи хаос. Фронт почав руйнуватися за принципом доміно. Відхід одного підрозділу створював загрозу оточення сусідів, змушуючи їх теж покидати позиції. Швидко зібрати і упорядкувати розрізнені частини не вдалося. Вже ввечері 23 серпня оборонна лінія в районі Амвросіївки фактично перестала існувати. Логічно, що цим скористався противник. Не зустрічаючи організованого опору, кордон України перетнули 8 батальйонно-тактичних груп регулярної армії Російської Федерації. Це було приблизно 4 тисячі військових. Російські сили розгорнули наступ одразу на трьох напрямках – у бік Сіверськодонецька, Тореза та Маріуполя. Дорога на Іловайськ, де тривали важкі бої, опинилася відкритою. Керування сектором Д було втрачено. Відступ набув хаотичного і лавиноподібного характеру. Позиції покинув другий батальйон територіальної оборони, який прикривав підступи до Іловайська з боку Донецька. Залишки ротної тактичної групи 28-ї бригади відійшли до Старобєшева. Підрозділи 51-ї бригади, що утримували блокпости на південь від Донецька, теж полишили свої позиції і відступили до Березового. І варто зазначити, що на цей процес сильно вплинув інформаційний тиск. Російські ЗМІ та мережеві вкиди створювали атмосферу тотального краху. Підрозділи, не маючи зв'язку та розуміння загального стану фронту, просто тікали. Виснажені, деморалізовані. Вони іноді навіть не займали вигідних рубежів і кидали неушкоджену техніку. 24 серпня, це був День Незалежності України, у Києві відбувався заздалегідь запланований військовий парад. І тут миттєво з'явилися чутки, нібито заради параду з фронту зняли війська. Насправді, в заході брали участь здебільшого курсанти і техніка Київського гарнізону та підрозділи свіжоствореної бригади Національної гвардії України, які буквально після параду рушили в зону бойових дій.
Водночас, для створення ілюзії наявності ще великої кількості боєздатних військ, столицею спеціально курсували окремі БТРи. Керівництво країни намагалося запобігти паніці, але всередині країни довіра танула. Російська інформаційна операція спрацювала безвідмовно. Парад виглядав як бенкет під час чуми. Аналогія з парадом у Москві 1941 року виникала сама собою. Тільки в 2014 році ролі змінилися. Агресором була Росія. І саме вона стояла біля наших кордонів. Реакція в суспільстві була полярною. Частина військових, які билися на передовій, природньо сприймали парад болісно. Вони потребували підсилення, а не свят. Водночас демонстрація того, що держава тримається, що армія існує і бореться, також була важливою. Проте правда ж була гіркою. Оборона тріщала по швах, на деяких ділянках ситуація була критичною. І якщо б увесь жах реального стану справ став би надбанням масової аудиторії, наслідки були б прогнозованими. Паніка, дефіцит, вуличні заворушення. І от давайте чесно, в 2022 році, на самому початку, вже маючи досвід війни, маючи значно більш сильне військо, яке мало і техніку, і зброю, і кадровий резерв, все одно українське суспільство переживало вторгнення дуже болісно. Що вже казати про рік 2014, коли навіть в Верховній Раді сиділи відверто проросійські персонажі. І знов-таки, не варто забувати про сценарій миротворчого втручання, який був продуманий заздалегідь і до якого Російська Федерація готувалась, і для якого вона створювала умови, якого вона чекала. На кордоні з Чернігівщиною стояли російські війська. І для введення їх у Київ їм були потрібні лише два елементи – певний привід і кілька годин ходу Чернігівською трасою, прикриття якої на той момент було недостатньо. І знов-таки, факт того, що російська армія здатна на таку авантюру, в 2022 році ми всі з вами бачили. Менше з тим, історія. Того ж дня, 24 серпня 2014 року, у Донецьку бойовиків провели власний парад. Українських полонених під конвоєм прогнали вулицею Артема. Багато хто з них був поранений, натовп кидав у них яйця, пляшки, намагався їх бити. За колонною їхали поливальні машини. Пряма спроба відтворити принизливий парад німецьких полонених у Москві 1944 року. Російські медіа все це порушення міжнародного гуманітарного права схвалювали. Для них приниження українських військових було частиною інформаційної війни. Армія – це зріз суспільства, я нагадую. І військові так само, як цивільні, нерідко ухвалюють рішення, спираючись на неповну або викривлену інформацію. Сьогодні, аналізуючи події 2014 року з відстані часу, легко вказувати на прорахунки командирів, політичного керівництва та помилки окремих солдатів. Але в серпні 2014 року ситуація на сході України змінювалася щогодини. Дані розвідки втрачали актуальність буквально за хвилини, а деякі офіцери до останнього не вірили, що Росія піде на вторгнення.
Так сталося, що підрозділи, які відійшли від кордону після серії обстрілів, фактично оголили тили сил, що билися за Іловайськ. Відведення частин з-під удару та вирівнювання фронту своєчасно проведено не було, і це стало однією з ключових причин подальшої катастрофи. В самому Іловайську та навколо нього бої вели пліч-опліч добровольчі підрозділи та додані їм сили Збройних сил України. Формально у цій операції були задіяні кілька бригад та окремих батальйонів, а також 6 добровольчих формувань Національної гвардії. Але на практиці Іловайське угруповання було повнокровним лише на папері. Підрозділи були неукомплектовані, виснажені і вже мали втрати з попередніх боїв. Батальйон – це загалом основна тактична одиниця чисельністю від 100 до 800 бійців. Але 6 добровольчих батальйонів, що діяли під Іловайськом, у сумі мали лише 397 осіб. Фактично рівень чисельності одного батальйону. Усього ж в районі міста на той момент було близько 940 військових. Пізніше до них приєдналися підрозділи 51-ї, 28-ї та частина сил 93-ї бригади, але їхній моральний стан та загалом боєздатність були підірвані довгими боями, відсутністю ротацій та постійним тиском з боку російських регулярних військ. Попри хаос і брак інформації, Україна продовжувала чинити опір. Артилерія і авіація працювали по всіх доступних цілях. Поблизу села Шевченка, наприклад, пара Мі-24 завдала удару по російських десантниках. В районі Хрещуватого і Новосвітлівки точками У, ракетами балістичними, було вражено пункт управління і скупчення техніки однієї з російських батальйонних тактичних груп. Після чого підрозділ втратив боєздатність і був виведений назад в РФ. У другій половині дня, 24 серпня, з'явилася інформація про рух російської техніки поблизу Іловайська. І от розповідь про цю трагічну подію сучасної української історії розпочнеться в наступному відео. І так, я спеціально використав слово «розпочнеться», бо це буде ціла серія розповідей. Загалом іловайські події стали для багатьох рубіконом розуміння війни. Особисто я втратив там першого свого друга, який загинув на цій війні. І спроба розібратися в тім, що ж там сталося насправді, в результаті розвилась дослідження історії цієї війни загалом. І от я тут. Бо все на все впливає, кожна подія має свій сенс. Тож, пані та панове, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та долучайтесь програми спонсорства. З вами був Залізний Літопис, історичний канал про сучасну російсько-українську війну. Далі буде.